В Європейській конвенції про захист прав людини є стаття 33. Ця стаття передбачає, що будь-яка держава-учасник конвенції може порушити в Міжнародному суді з прав людини, ну, в Європейському суді з прав людини позов, заявити позов проти іншої країни, яка, на думку цієї країни, що заявляє позов, порушує, в якій мають місце порушення прав людини. Тобто це міждержавна, <clears throat> так би мовити, процедура вже. І в даному випадку, якщо громадяни <coughs> України і громадські організації, зокрема і наша комісія, має можливість звернутися до <coughs> учасників <coughs> Європейської комісії з прав людини з проханням порушити справу в Європейському суді з приводу тих, ну, злочинів, які мали місце в Україні, які вилились в порушення прав людини от в цей період, значить, з кінця 13-го, початку 14-го років.
А наскільки може бути успішним от останній пункт звернення на
Ну, знов таки, він може бути успішним. Справа в тому, що десь близько 20 випадків було в практиці Європейського суду, коли Європейський суд розглядав позови держави до держави з приводу порушень прав людини. І тут це можливо, так би мовити.
Я думаю, додаткову можливості, власне, для останнього варіанту створює те, що в Україні під час цих заворушень постраждало чимало закордонних журналістів, які були безпосередніми свідками цих брутальних порушень прав людини, і вони можуть бути, власне, нашими союзниками, ініціаторами таких подань вже в своїх країнах.
Включено, да? Якщо дозволите, я дуже коротко доповню. Специфіка тих злочинів, які відбулися, полягає в тому, що вони мають подвійну юрисдикцію. Одночасно вони підпадають під юрисдикцію національних судів і одночасно вони мають міжнародну юрисдикцію. Тобто, безперечно, перший крок – це звернення.